Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Skoda Octavia Scout. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, обладнаний один і вісім бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою повного приводу. Автівочка у нас проїхала сто вісімдесят шість тисяч пробігу, ціна даного автомобіля десять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Має ось таку чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар. Е, гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю вона потонована. Е, є також повторювач дзеркал. Чудовий місткий багажний відділ, задня оптика без нарікань. Можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Є також шторка. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, є ось такий підлокітник з підстаканниками. Далі карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Карти переднього ряду дверей без нарікань, підігрів дзеркал, електрорегулювання, датчики світла та дощу, круїз-контроль, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.